Миру Божого всім! Дуже хочу сьогодні поділитися з вами таким откровенням про спасіння по благодаті, тому що так багато зараз існує різних думок, і кожна людина думає, що вона живе по благодаті, але чи дійсно це так, і як нам себе проаналізувати, щоб не прожити це життя в обмані, але реально встигнути підготуватися і виправити всю цю ситуацію, щоб врятувати свою душу і допомогти іншим. Ми бачимо, що послання до Єфесян, друга глава, ем, четвертий вірш написано: «Та Бог, багатий милосердям, ради великої своєї любови, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасені». І ми бачимо, що Бог рятує нас благодаттю, але як це відбувається? І разом з Ним воскресив нас і разом посадив на небі у Христі Ісусі, <clears throat> щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас у Христі Ісусі, бо ви спасені благодаттю через віру. І ми бачимо, що благодаті ми рятуємося через віру, а віра без діл, вона мертва. Тому, якщо ми повірили в Ісуса Христа, далі ми повинні рухатися, зростати в цій благодаті. І апостол Петро, він описує про істинну благодать, ту, якою ми рятуємося. І ця благодать, вона абсолютно для всіх поколінь, що наскільки торкається, що Ісус, він помер ніби там дві тисячі років назад, але насправді ця його жертва, вона як і за те покоління, так і за наше покоління, так і за наступне покоління. Це у всіх поколіннях ця жертва, вона працює, якщо ми реально входимо у благодать Божу. І тому сьогодні пастир нам дав таких прекрасних десять е, пунктів благодаті, про яких, по яких кожен може себе проаналізувати для того, щоб зрозуміти, е, де ми знаходимося і чи дійсно я в благодаті Божій, е, чи дійсно я по кінці свого життя успадковую Царство Боже, успадковую спасіння, яке мені приніс Ісус Христос, чи я вже лечу в ад і навіть цього не розумію. Тому потрібно реально себе проаналізувати, бо життя воно дуже коротке, і нам потрібно встигнути пізнати Бога, виправити всю цю ситуацію, покаятися і перебувати в благодаті Божій і зростати у ній. І е, насправді апостол Петро, він описує у своїх небагатьох таких посланнях, але він описує про істинну благодать, в якій описані ці всі пункти, і пастир виділив для нас такі самі головні для того, щоб е, доступно пояснити кожному, що ж таке істинна благодать і як нам нею врятуватися. Тому давайте проаналізуємо себе. Самий перший пункт – це церква вибраних. Чи знаходимося ми в церкві вибраних? Тому що благодать, вона, е, вона належить вибраним. Так і починає апостол Петро, він говорить про те, що благодать належить вибраним. А вибрані – це ті, хто прийняли, прийняли Слово Боже, які послушні Слову Божому і які зростають у вірі і виконують Божу волю. Це вибрані люди, тому що покликаних багато. І ми бачимо, наскільки багато людей, які вірять в Бога. Вони вірять і продовжують вірити, але при цьому нічого не роблять. І нам показує, що така віра – це просто віра бісівська, тому що біси, вони також вірують, але вони нічого не роблять. Просто вірую, живу собі як хочу. Насправді це не працює, це не благодать Божа, це просто така плотська, грішна благодать, яка не має ніякого відношення до Бога. Тому ми повинні розуміти, що благодать належить вибраним, і вибраним стати залежить кожного, залежить від кожного з нас, бо Бог закликає багато людей, багато людей вірить, але не всі потім вибирають шлях за Богом. Ніби ми Христові, але ми абсолютно зріклися Христа, нам він не цікавий, нам він не потрібен, нам цікавіше е, перебувати в ілюзії, в соціальних мережах, в фільмах, в серіальчиках і так далі, а все, що стосується Ісуса Христа, Це потім на якийсь окремий день. Тому, відповідно, це такий самоаналіз, чи належу я до церкви, до церкви вибраних, тому що саме в ній є благодать. І наступний пункт – це народження згори. Народження згори, народжені згори люди – це ті люди, яких зовсім інші цінності, яких на першому місці стоїть Слово Боже, хліб насущний, в яких на першому місці стоїть служіння Богу, які тягнуться до пізнання Бога, які тягнуться до прийняття откровення, тому що откровеннями ми живі, ми живі духовно. І тому Ісус каже і вчить нас в молитві «Отче наш», хліб насущний на кожен день. Бо саме з цим, коли ми маємо хліб насущний на кожен день, у нас є перемога над лукавим, від якого ми так всі шарахаємося, боїмося, щоб часом його не було в нашому житті, але насправді він є. Якщо там немає откровення, то лукавий він вже має владу в вашому житті. Тому це потрібно проаналізувати себе, чи є народження згори, які мої цінності, чи я живу просто цими земними матеріальними цінностями, чи я живу горніми цінностями. І е, далі третій пункт – це бути живими каменями. І Ісус сказав до апостола Петра: ти камінь, на якому я збудую церкву. Бути живим каменем в церкві – це коли Бог через мене може рятувати інших людей. Коли я настільки смиренна і послушна, і я відповідальна і вірна Богу, коли Бог через мене, Він проявляє свою благодать і милість до інших. І інші пізнають, пізнають Божу благодать, і вони рятують свою душу і успадковують Царство Боже. Оце бути живим каменем і бути вірним Богу. Далі ми бачимо четвертий пункт – це взяти свого хреста. І Ісус пише, в Біблії сказано так, що той, хто не візьме свого хреста і не піде слідом за мною, той не може бути моїм учнем. А учні – це сім'я Божа. Учні – це ті, хто виконують Божу волю, і ті, хто там в, в місті живих, хто в Царстві Божому. І, відповідно, що таке взяти свого хреста? Це смирити самих себе. Коли Ісус сам себе віддав на жертву, коли Він смирив себе, Він взяв цього хреста і пішов, мені потрібно зробити так само. Коли моя душа, вона рве і мече, вона хоче і то, і сьо, їй завжди всього мало, їй завжди хочеться більше і більше. А я смиряю її, я розпинаю її на тому хресті, і я йду виконувати Божу волю. Я йду і рухаюся по вузьких, по вузькій дорозі і заходжу вузькими воротами, тому що я розпняла цю душу, яка хоче ходити по широкій дорозі, вседозволеній такій, так як мені добре, так як буду робити. Насправді це не веде нас до спасіння, тому що якщо кожен почне робити так, як йому завгодно, і Ісус Христос якби так робив, як йому завгодно, то не було б в нас ні благодаті, ні спасіння. І далі ми бачимо п'ятий пункт – це совість. І совість, вона в нас появляється через Слово Боже, тому що люди втратили совість. І ми це бачимо прекрасно на цьому світі, на цій землі, коли совісті її дуже мало залишилося в людей, для того, щоб її відродити, нам потрібно Слово Боже. І нам потрібно конкретно пропустити це Слово через своє серце. Бо Бог створив все Слово, і Він зараз так само працює цим Словом з кожною людиною. Коли нам проповідують живе Слово, коли нам проповідують Євангеліє Ісуса Христа, ми приймаємо Його, ми не просто приймаємо букву, ми приймаємо Дух, який починає з нами працювати, який робить з нас нових творінь в Христі Ісусі. Коли ми зовсім по-іншому дивимося на цей світ, Коли ми дивимося очима Божими, ми знаємо, як жити по благодаті, як жити в благословенні Божому, як жити як діти Божі. Оце означає совість, яка пробуджується, і так само і народження згори в нас появляється через слово, коли ми реально пропускаємо це слово в своє серце і в своє життя. І далі ми бачимо шостий пункт – це життя по духу. Відповідно, якщо є Слово Боже, якщо є совість, якщо є смирення, якщо ми розіп'яли свою душу, якщо ми є народжені згори, якщо ми в церкві живих, ми бачимо, що в нас тоді появляється життя по духу і розуміння, як виконувати Божу волю. Тому що Божа воля, вона абсолютно відкрита для всіх. Ісус прекрасно сказав всім, свої, всім своїм рідним, що прошу <laughs> дуже, ось це моя сім'я, ті, хто виконують Божу волю, це учні Ісуса Христа. Відповідно, ми бачимо, що ж робили учні. Учні, це були, вони були церквою, вони виконували те, що їм казав Ісус, вони проповідували, вони разом збиралися, молилися, давали десятини пожертви, кожного дня перебували в преламленні хліба духовного, і це учні Ісуса Христа. Відповідно, якщо ми хочемо виконати Божу волю, нам потрібно бути учнями Ісуса Христа і жити по духу. І плоди духа, вони відомі. В Галатів п'ята глава описано, які ж це плоди духа і плоди плоті. І так само ми бачимо сьомий пункт – це послушання владі, поставленій Богом в церкві. Тому що ми бачимо, що всюди є влада, так само влада в державі, так, в сім'ї голова чоловік, над дітьми влада – це батьки, так, і ми бачимо, що всюди Бог поставив владу, так само, як і пастир в церкві. Це людина поставлена Богом, яку ми, ми як вівці повинні слухати, тому що якщо ми не будемо слухати пастира, відповідно, ми легко попадемося в мішок до лукавого, який просто нас забере, бо тому що ми були непослушні, так як і вовк може забрати вівцю, якщо вона непослушна пастору, якщо вона не йде і не робить те, що говорить пастир, який він дає вказівки. Тому послушання пастирам – це один з пунктів благодаті, коли ми повинні бути послушні і бути вірні в Дому Божому. І далі ми бачимо про смирення, тому що смиренним Бог дає благодать, а гордим Бог противиться, тому смирення – це є дуже важливим пунктом. І Бог насправді він не вибирає таке розумне цього світу, таких ось філософів з вищими освітами, а він вибирає простих людей, які просто смиренно і послушно будуть виконувати його волю, які приймуть його слово вірою, які реально будуть рухатися по тих пунктах, які дає Бог, а не які ми самі собі придумали. Тому що так часто ми живемо просто по власній думці, яка заводить нас просто в тупік і просто в кувет, <laughs> просто в прокляття. І воно проявляється в нашому житті, ми навіть не знаємо, коли, що, куди, звідки і чому. Тому що нема аналізу себе, нема смирення під Слово Боже, нема послушання, а вище стоїть своя думка і гордість. А гордим Бог противиться, тому що самий перший возгордився лукавий, який і зараз спокушає всі народи, і він прийшов красти, вбити і погубити. Тому, щоб не нам не бути лукавими і гордими, то нам потрібно смирення обов'язково під Слово Боже. І далі ми бачимо дев'ятий пункт – це Бог, він являє своє спасіння. Через вірність цим всіма, цим всім пунктам, так, які ми, я вище пере, проголосила, перечислила, ми бачимо, що Бог являє своє спасіння нам. І далі Петро підкреслює, що це є істинною благодаттю, це та благодать, по якій врятований кожен. І тому так важливо нам аналізувати себе, чи я виконую ці пункти благодаті, чи є в моєму житті спасіння, чи можу я розраховувати на життя вічне після смерті, тому що так багато свідоцтв, просто більше вісімнадцяти мільйонів людей тільки в Америці, які пережили ці, ці відчуття загробного життя, які пережили ці, ці всі моменти, і вони тепер свідчать, вони після того, як повернулися з того світу, вони просто стають пастирами, вони стають християнами, віруючими, вони проповідують до країв землі. Чому так міняються ці люди? Тому що вони пізнали істину. Там чекає нас або рай, або ад. І якщо ми не будемо при цьому житті аналізувати себе, а Бог дає таку можливість, і ми не будемо роздумувати над собою, не будемо роздумувати над Писанням, над Словом Божим, то тоді ми повинні розуміти, що нас чекає ад, тому що Бог, Він попередив, і протягом всього життя Він попереджає кожну людину, і Він стукає, і каже нам, щоб ми навернулися, щоб ми пізнали істину, і істина зробить вас вільними. Амінь.